І так, друзі, гриб хей муер або свиняче вушко, або юдине вушко. Лікувальний гриб, дуже поширений в китайській медицині. Зараз навіть багато БАДів роблять на основі цього цікавого гриба. Росте практично тільки зимою. Дуже часто бачу його ще і осінню. Але осінню в таких кількостях, як зараз, наприклад, немає. Він любить холод, любить дощ, йому треба вологість дуже висока. Коли вологості немає, він просто висихає і його практично не видно. Використовується він у свіжому вигляді у їжу, або в маринованому, от, вибачаюсь, або в засоленому. Коли він переграє разом з ферментами молочної кислоти, він тоді максимально багато виділяє корисних нутрієнтів для перетравлення і для користі всього організму. Цей гриб у китайській медицині використовується для давно, для, якщо я не помиляюся, перш за все це лікування крові, тобто очищення крові. Але ж, само собою, тільки у свіжому вигляді, у сушеному. Його додають в настоянки, його їдять сирим, його їдять сушеним у грибних порошках. Не знаю, не знаю, що стосовно антибактеріальної дії. Але каже, що противірусна дія в нього є і доволі чимала. Тобто, якщо кожен день його потрошку їсти, у маринованому вигляді, вибачаюсь ще раз, у засоленому вигляді або в сирому вигляді, коли він не підданий термообробки, цей гриб можна використовувати для лікування навіть від пресловутої корони. Тож, якщо ви бачите, таке чудо росте у вас у садку, до речі, росте зазвичай на гілках бузини. Дуже часто замічаю. Рвіть, користуйтеся, доволі цікавий гриб. Готується просто, гарненько вимивається, настаюється водички, щоб вся грязючка з нього зійшла. І потім трошки присолюйте його і їжте на здоров'я. Я ж його їм сирим. Мені подобається він сирим. Аби трошки сольки до нього додати, взагалі тоді чудово було б. Ну, то такий цікавий гриб. Користуйтесь.